Ми ж з Сергієм прийшли, розклалися, розпалили вогонь. Будемо робити шашлики. Це річечка, Сергій вже підлогу доробляє. Ми цього разу взяли цвяхи, все взяли. Сергій підлогу доробляє, ще чуть-чуть і буде підлога. А вже все.
В плані підлога і криша.
Ну, кришу не знаю, але підлогу точно.
Підлогу точно доробимо, але кришу. Ліщини ніде немає.
Ліщини так, ліщини немає взагалі. Ходимо шукаємо. І, до речі, я вже <clears throat> доробляю сходи. Якісь кривенькі, але тримається нормально, свідки. Оп, оп, і сюди. Хіба що тут доробити там і буде сходи готові. Сергій робить. А тест-драйв зроблю.
Ти так, Максим, голосніше маєш говорити? Так тихо говориш.
Тест-драйв.
Що ви не думали, кавалерка, в нас всі працюють. Навіть Максим. Що ти робиш, Макс?
Забивати підлогу, помінялися Сергієм.
О, вчиться забивати цвяхи. Та? І ми от думаємо, як то чи ставити на скіс. Бачите, ми зробили такий як дах ніби. Але думаю, там тут во підняти вгору, напевно, щоб був стьок. Стік чи як по-українськи, не знаю. Ну, одним словом, того деревце маленьке, сосна, воно буде в будиночку. А там я піднімлю вверх, оцього, бачите? Піднімлю вверх вище і буде такий стьок. І буде там така, то за кришею, така як веранда. То наше багаття. Так, ми тут пеньки, я там того разу показував, принесли пеньки. Тепер маємо де посидіти, каву попити, поговорити. Та, Макс? Подобається ти в лісі? Ну, бач. Молодець. Ура!
Я вже практично все позабивав. Сергій виліз на дерево і там забиває. Щоб тримався наш каркас. Ось. Тепер у нас буде нормальний каркас для криші, для даху.
Так. На, бери.
Я йду далі забивати. І щоб файно трималося зі всіх сторін. Кожну ліщинку буду забивати. І сходи потім дороблю. Вогонь є. Нормально горить. Зараз будемо. Сергій зараз буде пити каву, я буду пити сок. І потім шашлички.
Саме так. Треба йти ліщину на ті, що на ті дирки.
Ну, ще чуть-чуть, практично підлога готова.
Де?
Практично готова.
Я зараз подобиваю.
Того що тут
Це. Зараз буду в тій каструльці робити каву.
Ти пару
Вогонь вже розгорівся. Бо дрова дуже сирі, було дуже важко розпалити. Дуже. Але ми впорались. Будемо їсти. Ми з Сергієм вже воду кипятимо на каву. Сергій починає робити кришу, дах. Перепрошую. Тут вже все позабивали, ще хіба не хватає одної ліщини.
А так би було чуть-чуть вверх.
Всі края пообрізав я. Все позабивав, все готово. Хіба тепер лишилося кришу доробити. А й каремат розстелив, тепер можна лягати і відпочивати. Та, Сергій?
Так, зараз він кавусі пити.
І шашлички потім.
Ти кавусь, ми кавусі, а ти що?
До речі, я вже сходи доробив. Вже все готово. І чуть кривато, але оп-оп-оп-оп, і все. Ну, файн. Вже краще.
Або малий.
Підніматися можна, все нормально. Ми вже з Сергієм жаримо, смажимо, смажимо шашлики.
Покажи підлогу, перше, що зробив.
Ми вже все там доставили, все позабивали, все рівно. Все чітко. Тепер вже шашлички робляться. Шампурів не взяли, тому на паличках.
То дідівський метод, ти, шампурів.
Дідівський метод.
Тоже мені дитя асфальту.
<laughs>
Раніше всі так робили.
Скоро вже будемо їсти. Хочеш їсти?
Дуже. Ми кетчупа не взяли.
Ти давав наші кетчуп як треба.
Та нічого.
То вже
Ну, то вже нічого, будемо так їсти.
З кетчупом мені один шашличник Закарпаття казав, що вже збочення, блядь, давати до м'яса. М'ясо має бути м'ясом. Має бути треба. Він знімає?
Ну,
А, блін, кажи.
<laughs> пардоньте за його французький. Він нечайний.
Ми напрацювалися, вже хочемо їсти, тому зараз будемо набиратися сил.
Покажи, як ми кришу. Ще зараз зробимо одну перекладину, а то вже на інший день лишимо.
Та, то вже просто потім доробимо.
Головне, вже підлога є, потім стіни будуть і все вже. Можемо запрошувати Галю і Світ.
Угу. Доробимо і презентуємо їм першим.
Так. І чани тут зробимо. Так що, кавалерка, хто цей?
Можливо.
Будемо потім розіграш робити, когось запрошувати в чани на цілий день. Тут серйозно за годину часу так відпочиваєш, так як вдома чи на морі, там би за цілий місяць не І замучуєшся, так.
І замучуєшся.
Ну а ти як думав? Хочеш хатку, треба робити.
<clears throat> Ну, зараз ми поїмо, ще трошки поробимо, будемо йти.
Говори голосніше ти,
Кажу, зараз трошки ми поїмо,
то вже понятно.
Підемо ще трошки може, щось поробимо і підемо додому відпочивати.
Так.
До наступного разу. Та й таке.
Та й таке. Кавалерка, ходимо тут вже, я не знаю, 2 дня чи 3. Дивіться, яка краса. І дивіться, що знайшов.
Та я його сьогодні бачу.
Ну, а я то не бачу його. І це який красунчик. Він маленький, правда, такий о. О, щоб ви знали, з пальцем. Почекаємо, коли він підросте.
Прибирай.
Максим, як тобі шашлик?
Ей.
Ми вже, кавалерочка, шашлик їмо.
Сочно.
Так, дякуємо, що Ігорко нам підсмажив шашличок. Тут з овочами. І от зараз ще доробляємо таку перекладину. Сюди. Ставимо перекладину і на сьогодні вже все, так?
Угу.
Сьогодні був файний день, Максим. Ну, бач.
О.
Такі дні на все життя запам'ятовуються, ні?
Угу.
Підлога вже готова, бачите? Все-таки 2 роки робимо, йо-моє. Підлога століття буде стояти, так?
Угу.
Як і з канадського мареного дубу. Ну їж все, не буду мішати. Кавалерка, ми вже вертаємося. А на Максима і на мене зробили напад оводи.
Угу.
Максим вон взяв свою гілочку і зганяє, та, Максим?
Угу.
Ти не любиш такі штучки.
Ні.
Та, але вони коли на речах сидять, вони тобі нічого не зроблять, не бійся.
Я не знаю.
Як ти хочеш в будиночку в лісі там тусуватися? Там вночі може хтось вкусити?
Хто вкус?
Не знаю. Одним словом, отако він тікає від них.